Нозі на стегні вкусила мошка, дуже сильний набряк, велика площа набряку. Що робити, щоб не розходилося далі? О, і тут пані Ольга, типовий приклад. Пані Ольга написала, що щоб далі. В яку ситуацію попадає пані Ольга? В безвихідну. Я не хочу, щоб цей набряк розходився. Все, тут же нирка починає утримувати воду. Вона помітить те, що сечі стане менше, а набряк почне ставати більшим. Бо зміни в організмі вона починає сприймати як загрозу. Мошка ж ваш не гризе, правильно, вона ж не живе там, не з'їдає вас. Вона вас вкусила і вже тієї мошки немає, вона вже померла давним-давно. Але тепер у вас процес заживання цього місця, де вона вкусила, а ви це сприймаєте як хворобу. То ми поки, пані Ольга, ви не будете гладити це місце і не будете це розцінювати набряк як небезпеку, а як правильно, що це самий позитивний симптом у вашому організмі, радіти, зменшити трошки прийом води, будете приймати те, що ми сьогодні говорили, сольові ванни і так далі, то тоді все буде добре. У дитини 4 років нозі на стегні вкусила мошка, дуже сильний набряк, велика площа набряку. Що робити, щоб не розходилося далі? О, і тут пані Ольга, типовий приклад. Пані Ольга написала, що щоб далі. В яку ситуацію попадає пані Ольга? В безвихідну. Я не хочу, щоб цей набряк розходився. Все, тут же нирка починає утримувати воду. Вона помітить те, що сечі стане менше, а набряк почне ставати більшим. Бо зміни в організмі вона починає сприймати як загрозу. Мошка ж ваш не гризе, правильно, вона ж не живе там, не з'їдає вас. Вона вас вкусила і вже тієї мошки немає, вона вже померла давним-давно. Але тепер у вас процес заживання цього місця, де вона вкусила, а ви це сприймаєте як хворобу. То ми поки, пані Ольга, ви не будете гладити це місце і не будете це розцінювати набряк як небезпеку, а як правильно, що це самий позитивний симптом у вашому організмі, радіти, зменшити трошки прийом води, будете приймати те, що ми сьогодні говорили, сольові ванни і так далі, то тоді все буде добре.